Доброго дня. Е, Знову то саме. Вон, е, але я замітив, що воно починає пищати при спробі подачі бумаги, хоча пищить е, в цій стороні, де головка паркується, але вона паркується, все добре. Е, Тепер по цьому рычагові, е, що він відчуває, чи є бумага. Ну, з цієї сторони в нього вроді би все нормально. Вон, він там заходить, він в посадці, от, все хорошо. Е, По цій стороні я легенько трогав, він підпружинений, все добре. Але дивіться, у нього цей рычаг, він якось чи загнутий кудись там, у нього хвостик є, десь туди він заходить всередину, чи то так має бути, чи ні. Ну, я, якщо прикладати бумагу, то до бумаги взагалі нічого не касається. Це, напевно, ну то, що я казав, що пробували заставляти бумагу і в них щось не вийшло, і, напевно, загнули його. Можете ну, сказати, куди він має бути загнутий? Я попробую його чи відігнути, якщо відламаю, ну, то треба тоді другу таку запчастинку.